Уяви собі, по Дніпру рухається корабель, наповнений різними товарами. Це знамениті вікінги, вони везуть у Київ на продаж хутро і мед. Та це далеко не остання їхня зупинка, вони прямують на береги Чорного моря. Саме завдяки торговельному шляху Київ активно розвивався і став одним із найбільших міст на Русі. Зараз ти дізнаєшся про це більше. Скандинавія – це давня назва географічного регіону, що охоплює територію сучасної Швеції та Норвегії. Також до скандинавських країн заведено зараховувати і Данію. Саме в цьому регіоні у сьомому столітті формуються перші держави вікінгів. Проте впродовж восьмого-одинадцятого століть нормани або ж вікінги постійно здійснювали грабіжницькі та завойовницькі походи. Більше про це можна дізнатися з цього відео. У дев'ятому столітті значна кількість норманів почала вести більш осілий спосіб життя, що сприяло утворенню об'єднаних держав. Наприклад, у Норвегії існувало кілька протодержав, які об'єдналися в дев'ятому столітті. Схожа ситуація була і на території Данії. Наприкінці епохи вікінгів почали утворюватися об'єднані скандинавські держави. У Норвегії до середини десятого століття конунг Гаральд Перший об'єднав південні області країни. А в Данії конунг Горм Старий об'єднав усіх конунгів під своєю владою. Час від часу певний король Данії чи Норвегії намагався об'єднати усі скандинавські держави під своєю владою, проте всі ці спроби завершувалися поразками. На кінець епохи вікінгів також припадає християнізація Скандинавії. Спроби переходу до християнства були й раніше, проте саме в десятому столітті вони стали успішними. Християнізація була довгою та поступовою. Данія першою прийняла християнство. Остаточно данська церква стала самостійною, створивши окреме єпископство в Лунді. У Норвегії деякі королі намагалися впровадити християнство. Це вдалося зробити Олафу Другому Святому на початку одинадцятого століття. У Швеції християнізація проходила найдовше, оскільки язичницькі традиції мали тут міцне коріння, попри спроби багатьох королів запровадити християнство. Остаточно Швеція була християнізована у тринадцятому столітті, ставши останньою країною в Західній Європі, що прийняла християнство. Наступна сторінка історії скандинавських країн охоплює процес їхнього об'єднання в одну державу шляхом династичних шлюбів. Дочка данського короля Маргарита, яка була заміжня за норвезьким королем, після його смерті керувала двома державами. Згодом вона отримала і шведський трон. Це призвело до підписання Кальмарської унії у тисяча триста дев'яносто сьомому році, згідно з якою три королівства об'єднувалися під владою Еріка Померанського, племінника Маргарити. Проте цей союз трьох держав тривав до початку шістнадцятого століття, коли від нього відкололися Швеція та Фінляндія.
Нормани або ж вікінги були також хорошими торговцями. Вони активно торгували з містами Русі. Зазвичай вони продавали хутро, мед, риб'ячий жир, тканини. Розвинена морська справа дозволяла їм подорожувати морями і річками та продавати товари в найвіддаленіших куточках Європи. У попередньому відео ми розповідали, що вікінгів на сході називали варягами або ж варантами. Саме на сході утворився торговельний шлях, що з'єднував скандинавські держави та Візантійську імперію. Шлях із варягів у греки, так його називали на Русі, адже більша його частина проходила саме через територію Русі України, що сприяло розвитку місцевої торгівлі та ремесел. Проходив цей шлях через Дніпро, велику річку, що виходила в Чорне море. Фактично, шлях із варягів у греки з'єднував Балтійське і Чорне моря. Таке розташування торгівельного шляху сприяло налагодженню відносин із руським населенням, і значна частина варягів змішалася з населенням Русі. А як ти вважаєш, чи є у сучасних українців варязьке коріння? Свої відповіді залишай у коментарях. З формуванням окремих відгалужень шляху в одинадцятому столітті він занепадає і втрачає свою торгову значимість. А зараз ми пропонуємо тобі визначити на карті, через які ж території проходив шлях із варягів у греки. Шлях розпочинався у гирлі Балтійського моря і проходив через території сучасної Росії, Білорусі та України. А чи знаєш ти інші важливі торговельні шляхи? Відповіді пиши у коментарях. Запам'ятай, скандинавські країни як об'єднані держави з'явилися у десятому-одинадцятому століттях. Сформувалося кілька скандинавських держав – Норвегія, Данія та Швеція. Процес християнізації скандинавських держав був складним і тривалим. Він завершився у тринадцятому столітті прийняттям християнства в Швеції. У чотирнадцятому столітті скандинавські держави були об'єднані Кальмарською унією в одну державу. Важливими для економічного життя були торговельні зв'язки з Європою, зокрема існування шляху із варяг у греки, що з'єднував Балтійське та Чорне моря по Дніпру. Шлях існував з дев'ятого по одинадцяте століття. Творімо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео.